Мені найбільше підходить біндерами чіпляти.
Таку технологію кріплення прапора на капот авто із зображенням свого чоловіка використовує Інна Рямова. Каже, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року він зник безвісти на Донеччині.
Ми знаємо, що він ішов як санітар-розвідник, допомагав своїм побратимам, надавав їм допомогу і більше ніякої інформації ми не знаємо. Відразу під час повномасштабної війни він пішов добровольцем. Тривалий час він був на одному з черкаських П П О, але у березні двадцять четвертого року його забрали у Житомир, а саме в дев'яносто п'яту бригаду, де він проходив навчання.
З вірою у його повернення, каже, виходила на щонедільні акції та потім вирішила долучитися до автоколони. Для цього склала іспит, аби отримати водійське посвідчення.
Побачила, що їздять спочатку поодинокі машини були з прапорами, а потім організували автоколону. І мені також дуже хотілося їздити в цій колоні, але їздити я не вміла, у мене не було ні прав, ні навичок їзди. І тому е, я відразу прийняла рішення піти навчатися водінню, і це була така моя мотивація навчитися водити авто. І відразу ж, як я склала іспит, відразу почала їздити. Це ніби вже така наша друга родина, де стає набагато легше. І люди, які стоять на площі, вони також говорять, що їм набагато легше.
Загорнута у прапор тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти Тетяна Бутевич.
Я розшукую чоловіка Бутевича Олега Броніславовича, який зник на Курахівському напрямку у лютому місяці цього року. Він був мобілізований і прослужив один рік у Черкаському автобаті. Потім був переведений до тридцять сьомої бригади морської піхоти, де й зник у першому бойовому завданні.
Говорить, всі родини цієї бригади об'єдналися в спільній меті – знайти своїх рідних.
Всіляко намагаємося знайти будь-яку інформацію про кожного. У нас прапор більше як двісті осіб, але на зараз він не актуальний, тому що в бригаді більше п'ятисот зниклих безвісті. По офіційній інформації лише дванадцять в полоні. Тому ми боремося, ми шукаємо, ми живемо в надії, ми живемо в тумані війни.
На кожному авто прикріплені прапори бригад, фото зниклих безвісти та написи, такі як «Наша мрія», «Їхня воля». Із травня щонеділі приїздить підтримати учасників акції Ірина Тиха. Говорить, у неї чоловік теж військовий, тому вона розуміє кожного з цих родин.
Невідомість – це саме страшніше, що може бути. Тому якби для мене не, не получати звістки від чоловіка навіть добу – це страшно. І перед цими сім'ями я дуже вклоняюся і хочу допомогти їм хоча б чимось. Хоча б таким от розголосом, привертанням уваги до цієї проблеми.
Незмінними учасниками автоколони є і діти, розповідає організаторка Анна Ключник. Тому для них також влаштували невелике свято з подарунками від Святого Миколая.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіхи і, і торбину повну сміх, сміху. І здоров'я для родини, і щасливу долю Україні.
Молодець, молодець.
Клас! Похлопали!
Діткам треба радість, не тільки, що в нас війна, що є такі моменти в житті, їм треба дитинство. І хто, як не ми, його створимо.
Традицію організовувати автоколону започаткували у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, каже Анна Ключник. Це вона робить у пам'ять про свого тата. Він із січня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. Після одинадцяти місяців невідомості повернувся на щиті. Тоді, додає, починали із трьох авто із прапорами сто десятої бригади. Нині це вже велика родина з різних міст області.
Почали доєднуватися інші бригади. Серед нас і дев'яносто п'ята, сорок шоста, тридцять сьома. Тобто збірна така брига-, бригадна колона вийшла. <laughs> Ідея автоколони – це проїзд вулицями міста Черкаси по сигналь. Ти є голосом цих людей. Вони не забуті, вони просто десь між небом і землею. Але вони не забуті, вони є, і кожен, хто в автоколоні, безвісти зниклі, вони всі, кожен чекають рідного додому. Це колона небайдужих, я рахую. Це е, великий, велике досягнення, е, це велике привернення уваги наших містян, наших людей.
О дванадцятій годині авто, сигналячи, вирушають одне за одним і їдуть у лівій смузі по бульвару Шевченка. Одного разу за годину їзди кварталами навіть спалив сигнал, розповідає учасник автоколони Володимир Безпалов. Вони з дружиною до цієї ініціативи долучилися із Дня Незалежності.
Сигнали не витримують. Ми беремо щонеділі участь. Ну, це головне, щоб люди звернули увагу, тому що багато людей е, дивляться на це і не розуміють, що відбувається, поки їх це не особисто не, е, до, ну, не будуть вони, е, ніхто у них е, родичів не зникне. Тоді люди починають долучатися.
Автоколону на Соборній площі з плакатами і прапорами зустрічають інші учасники акції. Все, що нині привертає увагу до цієї проблеми, важливо, говорить співорганізаторка акції Оксана Куцоконь.
Я знаю, що у учасників автоколони є такі, є такі люди, котрі їздять на своїх автівках і підтримують нас тут, але в них немає нікого, хто знаходиться в цьому статусі. І це дуже цінно, це говорить про те, що люди розуміють, наскільки важлива ця підтримка. Ми хочемо, щоб хлопці, котрі знаходяться там в неволі або кого шукають, щоб вони теж розуміли, що ми про них не забуваємо. І ми Змогли об'єднати між собою дуже багато різних, скажімо, підрозділів, дуже багато родин до, до, доєдналося.
Зі слів Анни Ключник, автоколона буде їздити до перемоги і повернення всіх військових додому. І мріють потім в такому ж дружньому колі зібратися разом на природі. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.